Довіряєте телеканалу Київ двадцять чотири, тому продовжуємо працювати для вас. Ну і насправді двадцять першого серпня, якщо повернутися в минуле, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в етер вийшла наша перша програма «Хрещатик тридцять шість». Шість журналістів, двоє ведучих і літературний редактор. Так розпочалося мовлення на одній частоті з іншими каналами. Етер тривав лише чотири години. Київ двадцять чотири сьогодні – це великий штат, п'ятнадцять годин власного продукту щодня. тринадцяте місце серед понад чотирьохсот українських мовників. За тридцять років в роботі мовника чимало змін відбулось, одне залишилося незмінним – це новини та програми про життя столиці.
У дві тисячі дев'ятнадцятому телеканал переїхав із Хрещатика на Глибочицьку, збудували нову сучасну студію, змінився формат, замість коротких новин та довгих програм телеканал «Київ» розпочав сучасне інформаційне мовлення.
Ми повністю обновили не тільки місце, а обновили ідеологію мовлення. Ми перейшли у формат ейч ді у двадцять першому році, і це дозволило нам мати більш сучасну якісну картинку. Ми отримали нову аудиторію, яка вимагає від нас новий тип мовлення.
Реформи на телеканалі збіглися із глобальними викликами. Спочатку пандемія коронавірусу, потім повномасштабна війна Росії в Україні. Зміни на телеканалі допомогли колективу швидко адаптуватися.
Динаміка роботи змінилась дуже круто і дуже швидко. Тобто зараз канал працює в режимі нон-стопа фактично. Це дуже відповідально, і люди налаштувались на те, що вони оперативно працюють, вони можуть затримуватися на роботу, раніше приїжджати на роботу. Тобто все створено для того, щоб оперативно в наших новин, в нашому ефірі виходили новини.
Журналісти «Київ двадцять чотири» першими висвітлюють наслідки російських атак на столицю наживо, показують життя армії зсередини, а патрулі інформують про життя міста. Адже «Київ двадцять чотири» завжди був і лишається голосом громади столиці. Журналісти висвітлюють питання, які турбують жителів Києва. Часто такі матеріали допомагають вирішити ту чи іншу проблему. Етер «Київ двадцять чотири» – це не тільки оперативні новини, а й фахова аналітика.
Ми збираємо думки з різних джерел, з, ми збираємо думки в різних експертів, і у нашої інформації завжди є додана вартість. Тобто ми не просто інформуємо, от, а ми максимально ну, шукаємо інформацію для того, щоб наш глядач, подивившись наш ефір, він точно знав про все, йому не потрібно було би ходити по різних каналах, щоб здобувати якусь інформацію, яка йому ще потрібна.
Крім того, Київ двадцять чотири дає можливість молоді пізнати телевізійне мистецтво. У нас працює медіашкола і навчання в ній безоплатне. Наразі навички роботи в кадрі та за кадром опановують одинадцять слухачів. Найкращі мають шанс отримати роботу на каналі.
Це дуже важливо зараз і не тільки через брак кадрів, а ще через необхідність нести зерна медіаграмотності, бо зараз в цій війні ми всі зрозуміли, що інформація – це така сама зброя, як і зброя, звичайна зброя. І маніпуляції можуть вбивати нічуть не гірше, ніж кулі.
Канал розвивається, знімає документальні фільми, показ на широкому екрані – ще одне досягнення мовника. Щодня Київ двадцять чотири дивляться майже триста шістдесят тисяч глядачів. Ми у п'ятнадцяти найпопулярніших мовників усієї країни щодня із сьомої нуль нуль по двадцять другу нуль нуль, щосуботи з дев'ятої нуль нуль по двадцять першу і щонеділі з дев'ятої по двадцяту.
А ще Київ двадцять чотири активно підтримує збори для української армії. Дякуємо вам, наші глядачі і глядачки, що ви регулярно донатите на сили оборони. Ви точно знаєте, що кожна гривня у цій справі дуже важлива. Лише за попередні кілька місяців ми зібрали сотні тисяч гривень. Гуртом лише за цей період ми успішно закрили більше десяти зборів на автівки, дрони, комплектуючі, реби та інші засоби, які необхідні нашим захисникам. Зокрема на Лиманський, Вовчанський, Курський, Запорізький напрямки, прикордонникам, десантникам, мінометникам, штурмовикам, піхоті, операторам дронів. На війні немає вихідних. Лінія фронту незмінно складна та небезпечна. Ми підтримуємо нашу армію.